Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо, подивимось, передивимось одну з ваших улюблених рубрик. Я це знаю, це бюджетні знахідки. Вони у нас в онлайні, в різних брендах бюджетного цінового сегменту. Одразу хочу декілька дисклеймерів сказати, якщо від них вас нудить, можете трішки промотати вперед. Я, звичайно, прекрасно розумію, що фінансовий стан різних людей може бути різним. Я прекрасно розумію, що деякі прайси навіть у мас-маркеті можуть бути шокуючими, і взагалі мас-маркет піднімається у прайсі. Тим не менш, у модній індустрії є сталі назви для певних цінових сегментів. Це бюджетний ціновий сегмент. Менш за це, це вже знахідки у секонд-хенді, у вінтажних магазинах по типу шафи і таке інше. Якщо ви хочете, якщо вам цікаво, ви можете мені сказати, написати у коментарях внизу під цим відео, і я зроблю для вас знахідки на шафі, наприклад, або закомбіную таке відео і додам туди знахідки на шафі для того, щоб ви могли подивитися щось по комфортному ціновому сегменту. Але це є бюджетний ціновий сегмент, це стала назва для такого цінового сегменту у модній індустрії. І я прекрасно розумію, що для когось навіть такий ціновий сегмент не по кишені, некомфортний. Велику частину свого життя я вдягалася десь до років, я б сказала, 18, виключно на секонд-хендах, не могла собі дозволити ні Зари, і тим паче інші цінові сегменти, саме тому, що в мене просто не вистачало грошей. Тому я прекрасно розумію, я не народилася в заможній якійсь сім'ї, мене не годували діамантами, тому я прекрасно розумію, що у кожного свої фінансові умови, і це абсолютно ок. Другий момент, як завжди, хочу нагадати про те, що за посиланнями під цим відео можна задонатити для ЗСУ, можна почитати новини актуальні щодо того, що відбувається в Україні, бо я знаю, багато мене людей дивиться, навіть українців з-за кордону, тому дуже вам особисто раджу і спонукаю вас подивитися, що відбувається насправді. І, звичайно, лінки для допомоги постраждалим під час війни, таких дуже багато, на жаль, і найближчим часом їх буде становитися тільки більше, тому, мені здається, наша відповідальність є також посильно по можливості допомагати тим, хто постраждав, і допомагати своїм співгромадянам, а також, звичайно, Збройним силам України. Також хочу нагадати про те, що у нас завершується реєстрація на неймовірний вебінар, який, я знаю, багато хто чекав. Це вебінар про психологію стилю. Для реєстрації на нього цей вебінар буде вести професійний психолог Олександра Зінькова. Можна перейти за посиланням під цим відео. А ми з вами починаємо.
І перше у нас це Mango. Одразу хочу сказати, що в Mango, до речі, зараз дуже класна колекція. Ви знаєте, що в мене до Mango то ненависть, то любов, то у них класна колекція, то ніяка. Абсолютно зараз період класної колекції. Одразу декілька позицій мене надихнули. І, до речі, якщо, наприклад, ви знаходитесь не в Україні, в іншій країні, і на сайті вашої країни або в магазинах вашої країни цих позицій вже нема або ще нема, ви завжди можете звернутися до просто байера, який по Європі або в іншій країні вам викупить це і доставить. І я, наприклад, користуюся послугами байера, якщо не забуду, залишу посилання на неї. У неї нік Слава Вау Байер, вона проживає в Іспанії. Я в неї дуже багато чого замовляю по типу Zara і таке інше. Вона доставляє буквально за тиждень абсолютно все, ідеальний сервіс. І вона замовляє, наприклад, багато чого, тому що, наприклад, Mango і Zara – це іспанські бренди, і у даному випадку в Іспанії частіше за все є те, чого в онлайні і в офлайні немає в інших країнах. Дуже-дуже раджу. Тому якщо ви бачите щось розпродане, не хвилюйтеся, це ще може бути в наявності десь в іншій країні. Отже, ці Мері Джейн на підборах, звичайно, натхненні брендом Khaite. Але я одразу скажу, що всі-всі стрази, які зараз дуже-дуже актуальні, це дуже точковий тренд. Для мене особисто я прекрасно розумію, що буде з нами довго, а який тренд він не довгостроковий. І в даному випадку ось такі позиції, а також Мері Джейн від Alaïa, а також балетки у стразах від Khaite і такі Мері Джейн від Khaite – це позиції, які з нами буквально на один-півтора сезони, потім вони відімруть, скажімо так. І коли ви витрачаєте дуже немалі гроші на такі позиції у люксовому сегменті, ви ризикуєте тим, що ви потім будете з річчю, яка, по-перше, досить активно може вам остогиднути, а по-друге, вона вже буде не у топі тренду, а для тих, для кого це актуально, це також важливий такий момент. Тому я з такими речами рекомендую йти і експериментувати у середній або мас-маркет ціновий сегмент. І тим не менш вони виглядають дуже класно, я спокійно би їх носила, вони прикольні, їх класно міксувати, до речі, тому що це виглядає як фактура, але також як і принт горошок. Тому це буде класно міксуватися з різними іншими принтованими речами і з однотонними також. Наступне це у нас ось така драпійована сукня, дуже красива, знову ж таки натхненна Khaite. Багато хто надихається зараз брендом Khaite, Saint Laurent і таке інше. Тут якраз, до речі, на зйомці, на фото одразу видно, що бренд Mango надихався і Saint Laurent, і Khaite. І тут естетика і Saint Laurent, і Khaite присутня, але в першу чергу ця сукня дуже натхненна Khaite. Класна, драпіровка класна. Це, до речі, сукня поза часом, яка буде актуальна що зараз, що через 5 років. З різними видами підборів можна носити, з панчохами можна носити, тобто більш прохолодний період. Дуже нейтрально, красиво виглядає з будь-якими прикрасами, тому рекомендую. І класний такий нейтральний, теплий, але більш нейтральний колір.
Ось ще одна позиція, яка мені дуже сподобалася, це така сукня-двійка з болеро пришитим, мені здається. Хто дивився наш трендбук 2023, той знав ще завчасно про те, що болеро будуть дуже-дуже актуальні, хоча багато хто мені не вірили. Ось бачите, що відбувається, коли ви мені не вірите, коли я розповідаю, що буде актуальне. Отже, болеро у даному випадку дуже класно виглядає з цією сукнею. Якщо воно окремо, то можна носити просто окремо і окремо сукню, а це болеро вдягати так, воно окремо. Можна болеро вдягати, наприклад, з якимись майками, шовками, таке інше. І разом виглядає дуже класно, як правильний, багатошаровий, але при цьому мінімалістичний лук з підборами, без підборів, з лоферами, навіть з кросівками, з якимись чоботами, з чим завгодно. Дуже-дуже класно, рекомендую, і нейтральний такий рябий відтінок. Далі, ось ця спідниця і взагалі вся ця естетика офісу з 90-х, Calvin Klein style, ідеально просто виглядає. Знову ж таки, позачасова спідниця, яка буде завжди актуальна, дуже красиво буде виглядати з різними варіаціями топів, навіть кроп-топів, і, звичайно, з блузками і сорочками, і з джемпером на більш прохолодний період, і з чоботами також на більш прохолодний період. Буде класно за рахунок такого графіту міксуватися з більш насиченими кольорами, тому що чорний буде більш контрастний, а графітовий якраз більш м'якенький для більшості людей буде ідеально. Далі, я одразу скажу, це не бюджетна позиція. Просто я знаю, що багато хто шукає саме таку річ дешевшу, ніж, скажімо так, у Miu Miu, де вона коштує декілька тисяч євро. Тут вона коштує 349 фунтів, тобто десь 370 євро. Це немало, я одразу кажу, але тим не менш, це натуральна шкіра, це дуже класний таке витертий такий ефект на шкірянці оверсайз з м'яким силуетом плеча, яка супер круто виглядає. І це та позиція, яку спокійно можна носити роки від цього, тому що насправді така позиція ніколи не виходила з моди. Хто знає мій інстаграм, хто знає мій стиль, хто бачив мої речі, знає, що в мене, наприклад, була і досі є шкірянка з витертим ефектом від Acne Studios, який вже десь п'ятий рік, я кожного року її ношу. І тільки просто зараз це війшло у топ моди, але до цього вона також прекрасно виглядала і з усім поєднувалась. Тому, не дивлячись на те, що це тренд, на відміну від стразів на взутті, це той тренд, який з нами буде так чи інакше завжди. Наступна позиція дуже раджу. По-перше, краватки зараз на топі популярності і у поєднанні з таким офісним, знову ж таки, стилем будуть дуже класно виглядати. Можна поєднувати цю сорочку з краваткою навіть з якимись треніками спортивними, можна поєднувати з джинсами, можна поєднувати з міні-шкіряними спідницями. Тобто не обов'язково, звичайно, продовжувати цей такий суворий, стриманий офісний стиль. Буде виглядати класно, дуже-дуже рекомендую. Мені подобаються ці симетричні кишені на сорочці, подобається архітектурність і ширина краватки. Дуже-дуже класна позиція. Далі, ось ці ботильйони.
І мені подобається у них саме те, що вони з ефектом такої диковинної зміїної алігаторської шкіри, за рахунок чого у цих чоботів з'являється глибина, тобто такий 3D-ефект, і ще й лакована шкіра, і разом це дає дуже класний елемент для завершення вашого луку. Високий досить варіант підборів, не для кожного, але тим не менш, якщо для вас такий варіант підборів комфортний, я знаю, що багато хто в повсякденному житті носить підбори, я також. Я дуже-дуже рекомендую. Прекрасно виглядають, будуть ідеально поєднуватися абсолютно з усім, і навіть у тотал чорному луці вони якраз будуть додавати завершеності. Переходимо до, знову ж таки, стразів. Це повна практично копія, як мікс Кейт, а також Мері Джейн балеток від бренду Alaïa, але більше Кейт. І у даному випадку, знову ж таки, не бачу різниці і не бачу, скажімо так, причини, навіщо платити більше, коли це така супертрендова позиція. Але за рахунок того, що тут більш крупні варіації цих стразів, за рахунок того, що це лаконічна форма, вони ідеально навіть будуть поєднуватися з мінімалістичним гардеробом. Тому для тих, хто хоче трішки авангарду додати в свій гардероб, ось вам, будь ласка, прекрасна варіація. І остання позиція з Mango, повз якої я не могла пройти. По-перше, вже до клієнтки приїхала така ж сукня. По-друге, ще одної моєї клієнтки паралельно вона просто за власним бажанням таку ж сукню купила. І щоб ви розуміли, я також її собі придбала, бо вона просто ідеальна. Це ідеальна шкіряна сукня з прекрасною посадкою. Тут є приталений силует, тут правильне розташування взагалі частини в зоні бюсту, правильні виточки і таке інше. Тобто тут просто найбазовіша сукня і навіть блискавка позаду ідеальна, мінімалістична, нічого зайвого. Це, звичайно, знову ж таки, не бюджетний сегмент, тому що це натуральна шкіра, це преміум лінійка Mango, але якщо ви щось подібне шукали, я відчуваю власний обов'язок вам про це розповісти. Далі переходимо до Зари, і у даному випадку обов'язково і супер дуже раджу вам ось такий є вкорочений варіант у Зарі цієї кенгурушки і є трішки подовжений. І ця кенгурушка, вона ще й неопренова. Ще ось покажу більш довгий варіант її. Ось вам більш довгий варіант. Дуже-дуже класно виглядає, тримає форму, і я її раджу як елемент у формулі луку, що буде повторювати формулу луку з показу Miu Miu, якщо не помиляюся, де у нас був жакет, а під ним ось така спортивна кенгурушка. Дуже класно, збалансовано, можна стилізувати з будь-чим взагалі. Я на каналі, мені здається, на своєму англомовному нещодавно робила стилізацію луків на нашій колезі Софії, показувала останній лук зі стилізацією саме такої ж кенгурушки і картатого з червоним таким винним підтоном жакету. Класно виглядає, поєднується з джинсами, з треніками, зі спідницями, з чим завгодно, навіть з легінсами.
Прикольно буде абсолютно на кожній людині і у кожний стиль може вписатися. Наступна позиція, знаю, що зараз all the rage, ось ці мотоботи, <laughs> звучить як у трансформерах. Але я можу сказати, що точно це не позиція, яка буде позачасова. Бо казаки, ковбойські такі, це більш позачасова позиція, аніж такі мотоботи. Більш мінімалістичні у стилі Ботега, так, вони поза часом. З цими активними декоративними елементами, пряжками – ні, особливо з витертої такої шкіри потертої. Тому, якщо ви такі шукали, якщо ви хотіли поекспериментувати з трендом, знову ж таки, або йдемо на секонд, або на шафу, і, до речі, там багато таких подібних позицій вінтажних, або купляємо у середньому, або у бюджетному ціновому сегменті. Наступна позиція дуже класно буде поєднуватися з різними варіаціями Мері Джейн або з різними лоферами, таке інше, для того, щоб зм'якчити цей перехід від взуття до ноги і ще до моменту, коли вже комфортно носити колготки або панчохи довгі на більш прохолодний період, коли хочеться трішки перекрити ногу і якось зм'якчити цей перехід. Ось вам, будь ласка, напівпрозорі з шимером носки. Класно виглядають, прикольні, досить дешеві, особливо для такого цінового сегменту. Тобто, звичайно, що не потрібно купляти такі на Matches Fashion за 100 євро або у люксі за 200 євро. Вони є за 9 євро в даному випадку. Класно виглядають і ціль повністю переслідують і досягають мети. Далі, знову ж таки, з люрексовою ниткою, ось такий варіант кардигану топу. Він, до речі, дуже круто виглядає у поєднанні з елементами, які у нас на стегнах сидять. Тобто це вже виріб нижньої частини, це у нас джинси, це у нас оверсайз штани, це у нас спідниці у стилі Miu Miu на стегнах. Дуже класно виглядає. І навіть з тими спідницями до середини коліна з середньою посадкою у стилі 90-х також можна це все поєднувати з чоботами з квадратним підбором і з квадратним носком, також на більш прохолодний період. І за рахунок тої частинки відкритого тіла і такої повітряності самого цього елементу, цієї позиції, він буде не перекривати повністю тіло і таким чином класно поєднувати і витягувати ваш силует. Наступна позиція в Zara – це позиція точно не для кожного, але це дуже декоративний, класний такий варіант пальто, легкого якраз на нинішній період, декоративного, подовженого навіть бомберу, я б сказала. Тут металічна нитка також присутня, архітектурні елементи. Для тих, хто любить експериментувати зі стилем, я вам дуже раджу. Якщо чесно, тут такий прайс, що можна почекати знижок і потім купляти. Наступна позиція, знову ж таки, потерта шкіра, але у даному випадку це у нас тренч, що більш незвично виглядає, і мені здається, що так для багатьох буде просто цікавіше, тому що всі вже в бомберах і в куртках з потертої шкіри, а тренчів мало. Наступна позиція – це дуже-дуже Класні дві варіації однієї тієї ж прикраси. Це такий чокер, який супер якісно виглядає. Звичайно, що це не золото. Звичайно, що це навіть не gold-plated, тому вона буде з часом витиратися. Але вона і коштує 18 фунтів, що не 100 і не 500 фунтів, скільки б коштувала прикраса з таких дорогоцінних матеріалів. Тому особливо для тих, хто хоче з чокерами поекспериментувати, або хто просто обережно і не часто їх носить, дуже і дуже раджу. Далі в Зарі у нас ще одна варіація гіпертрендової прикраси. Ви знаєте, що на мені зараз також така, до речі, від українського бренду Маскот, Мускот. Забула, як він... Маскон, Маскон, точно. До речі, від дівчинки-львів'янки. Дуже класна, талановита дівчина. Тут, звичайно, що всі надихнулися Селін, всі надихнулися The Row, тому всі ці підвіски на шкіряних, на тканих якихось нитках і металічні або якісь інші прикраси. Це все дуже зараз актуально. 16 фунтів, дуже класно виглядає. І тут навіть шкіряний елемент шоколадний, що прикольно і настільки контрастно, як чорний. Буде класно поєднуватися з якимись мінімалістичними елементами. Дуже-дуже раджу. Наступна позиція – це мега-тренд взагалі цього сезону, про який дуже мало говорять, він якийсь under the radar. Це тренд з такими flap boots у стилі бренду Givenchy. Ось ці колись зробили якраз у переході з 2000-х далі, і вони з того часу трішки канули в історію, а зараз знову винурнули з історії, і багато хто з брендів такі робить, але ці просто більш доступні за прайсом, і з огляду на те, що це не та позиція, про яку можна сказати, що це позиція назавжди, я б, звичайно, дивилася на такі не на більш дорогі опції у цій сфері. Далі переходимо до прекрасного українського бренду Jewel. У них є якраз нова колекція актуальна, і ось ця сукня мені дуже сподобалася для того, щоб носити з різними варіаціями чоботів, з лоферами, з носками, з підборами, звичайно, з ботфортами можна носити. Тобто тут дуже багато варіантів того, як можна цю сукню стилізувати. Прекрасний, більш світлий варіант сірого, тобто всім буде підходити. Наступна позиція – це ось такий костюм. Також лаунж слеш домашній, його можна не тільки вдома, звичайно, носити, зі штанів та сорочки. М'який, легкий, блідо-сірий, майже білий практично, дуже красивий, ніжний і контрастні гудзики, що також трішки збирає цей лук. Далі у нас ось такий комплект, сет, я б його і цей костюм носила реально як костюм, тобто і спідницю, і жакет, темно-синій, глибокий, дуже красивий і теплий.
І саме цей варіант прекрасно підходить для тих, хто не знає, як можна спідниці носити в більш прохолодний період. Ось, будь ласка, вдягаємо цей костюм, вдягаємо теплий термоодяг, термо, наприклад, якийсь лонгслів, зверху вдягаємо ще, нашаровуємо сорочку, зверху цей жакет, додаємо щільні такі цупкі колготи, 100-200 ден, не шуткую, додаємо класні чоботи, і ось вам, будь ласка, теплий, стильний і жіночний лук. І класно, що він темно-синій, не чорний, просто для того, щоб не все, блін, в гардеробі на зиму, на прохолоду було чорне. І остання позиція – це ось така спідниця плісе бежева. Це спідниця, яка повністю натхненна, звичайно, брендом Miu Miu. І я знаю, що для багатьох міні-версія, або навіть мікроверсія тієї спідниці Miu Miu була занадто відвертою та сексуальною. І тому ось такий варіант прекрасний буде у будь-який період. Можна і влітку буде її носити, можна і зараз носити, і навесні, і навіть взимку. Наступна позиція у нас від бренду Reserved. У них дуже класна ось така спідниця сонце кльош є, яку якраз на контрасті я би і носила зараз у прохолодний період з різними варіаціями жакетів, кардиганів, світшотів, чогось більш такого грубого і навіть, наприклад, якась, знову ж таки, шкірянка з ефектом потертості. Наступна позиція – це ось така досить дешева сумка, класна, без зайвої фурнітури, у форматі хобо, але незвичного хобо, яка виглядає супер якісно, коштує 1399 гривень. Мені здається, що це не можна просто таку ціну побороти. Супер такий ідеальний середній розмір, тобто на роботу її можна носити. Далі, цієї осені дуже актуальні у нас світлі варіації пальто, а саме молочні та білі варіації пальто. І я знаю, що максі не для всіх варіант, просто тому що це може потім прибирати підлогу цим максі пальто. А ось пальто міді правильної форми, трішки оверсайз, щоб можна було туди піддягти якийсь светрик. Це просто ідеально. І це преміум лінійка, але вона коштує 2999 гривень, 3000, що десь 80 євро плюс-мінус, що дуже адекватна ціна за саме таке пальто, якщо чесно, у бюджетному ціновому сегменті. Наступна позиція – це ось така спідниця, знову ж таки, до середини коліна, трішки нижче коліна, ідеально для будь-якого взагалі environment, для будь-якого офісу, моменту, зустріч, побачення, що завгодно. Наступна позиція – це бомбер. Бомбери, що минулого сезону, що минулої осені, потім зими і весни були дуже актуальні, зараз також актуальні, бо так швидко мода не проходить. Тому бомбери все ще можна придбати, і їх багато є в Зарі, але вони всі дуже схожі на ті, що були. А тут молочний, класний підтон, холодний, слеш нейтральний у бомберу, і він досить теплий, ціна адекватна, і, до речі, дешевше, ніж в Зарі. Наступна позиція – це досить теплий. Тут написано плащ, але я не згодна, це просто пальто-халат. І пальто-халат ідеальні, тому що можна повністю їх регулювати. Якщо у вас декілька шарів під одягом, все це буде досить комфортно, тим не менш.
Далі ось така куртка з натуральної шкіри, вона 6 тисяч гривень коштує. Це десь 150-140 євро плюс-мінус. Тим не менш, вона виглядає дуже класно. Це ідеальна куртка, яка натхненна Селін, але якщо чесно, вона мені подобається більше, ніж Селін, бо нема лого на гудзиках. Вона супер мінімалістична, вона настільки мінімалістична, наскільки мінімалістична взагалі може бути куртка. Натуральна шкіра, класна, виглядає як вкорочений ідеальний жіночий жакет. Хто шукав Селін, подивіться, будь ласка, зверніть увагу саме на цю куртку. Everything that has a shoulder, it has to have like a shoulder pad. Pairing them, layering them with something that's sheer. So sheer pants, it's not very practical, but looks very beautiful if you're going to an event or something. Think summer dresses styled differently for the autumn. Think silky skirts, which elongates the silhouette. And there we're taking the yellow from here and we're putting it on the shoes. І остання позиція у Reserved, і, до речі, зараз на фотографії дівчина Кейт Андервуд, це українська модель, яка на фотографії зараз тут. Вона з цією шкіряною сумкою, тобто це натуральна шкіра. І всі ми знаємо з вами, що цього сезону додавання будь-яких відтінків червоного, воно дуже актуальне. Тут у нас винний, тобто позачасовий червоний, і ще й фактура алігаторова, і ще й класна фурнітура, золота, не занадто яскрава. Це натуральна шкіра і коштує 3599 гривень, що плюс-мінус 90 євро десь у ту чи іншу сторону. І, якщо чесно, для такої сумки у форматі хобо, супер вмісткої, це дуже і дуже адекватна ціна. Тому рекомендую, і вона неперевершено реально виглядає. І наступні позиції, останні, це в нас H&M. Нова колекція, і в ній є, якщо чесно, 50 відтінків сірого, тому вона дуже сумна особисто для мене. Одна з єдиних моментів позицій, яка мені сподобалася у цій колекції, це ось така вкорочена сорочка, знову ж таки, зі стразами, така інкрустована. Прикольна, для стайлінгу можна використовувати, якщо у вас є такий запит. І досить плюс-мінус адекватна ціна. Наступна позиція – позачасові, натхненні Ізабель Маран, замшеві чоботи з адекватною для замші ціною. Тому дуже і дуже раджу, з моди не вийдуть, будуть з усім поєднуватися. І класний, глибокий такий карамельно-шоколадний відтінок. Наступна позиція – це такі на заниженій талії, навіть вже на стегнах вони там сидять, оверсайз джинси з легким таким вижовтенням слеш вибіленням. Супер у стилі бренду Acne Studios, остання колекція, на яку вони зняли Кайлі Дженнер. Ось вам dupe, як кажуть у Тіктоці.
Далі ось такий пасок, дуже раджу. Натхненний Ізабель Маран, натхненний брендом Khaite, супер класно, фігурно і артово виглядає і зробить трішки більш цікавим і завершеним супер мінімалістичний і не тільки образ. Далі ось така позиція з адекватною ціною, правильної форми, правильної в'язки, правильної текстури. Знову ж таки від H&M це поло без зайвих деталей, ідеально буде поєднуватися з усіма елементами, реально з усіма елементами вашого гардеробу і позачасова річ. Далі завжди можу сказати, що просто ніколи не буває мало таких кардиганів мінімалістичних, акуратних, охайних, які класно поєднуються, що з джинсами, що з треніками, як топ можна їх носити прекрасно зі спідницями, з чим завгодно, особливо враховуючи те, що зараз 90-ті дуже-дуже актуальні, і це класичний кардиган у стилі 50-х/90-х, дуже-дуже раджу. І дуже красивий такий колір морської хвилі, дуже-дуже красивий. Наступна позиція – це взагалі костюм трійка, я б його так і купляла, це ось такі кльош штани, трішки вкорочені. Далі це приталений дуже красивий жакет. І далі це ось така спідниця майже максі. На комусь вона точно буде максі. Дуже класні позиції, які круто між собою поєднуються, будуть круто слугувати, особливо якщо вам хочеться створити трішки більш цікавий, але все ще офіційний гардероб, якщо ви працюєте в офісі або просто хочеться додати таких елементів в ваш гардероб, вони будуть реально служити дуже довго і можна кожний з них окремо поєднувати. Жакет з джинсами, з треніками, спідницю з кроп-топом, з сорочками, чим завгодно, штани поєднувати зі светром, з джемпером і футболкою, таке інше. Тобто там у трьох речах потенціал неймовірний. І остання позиція, про яку не можна розказати, взагалі цього сезону чорний та шоколадний денім на піці популярності. І шоколадний дуже незвично виглядає, тому що більшість людей ходять у стандартному світло-синьому або темно-синьому, іноді навіть молочному, але більш рідко. Тому дуже раджу звернути увагу на ці у стилі 90-х, знову ж таки, джинси у шоколадному відтінку. Класні, можна поєднувати з чим завгодно, з різними варіаціями трикотажу, в'язки, сорочки, кроп-топи. Просто ваша фантазія може гуляти у різні сторони, і все це буде дуже класно виглядати. Пишіть у коментарях, яка з позицій вам сподобалася більш за все. Якщо не забуду, то посилання на ці речі залишу під цим відео. На сьогодні це вся інформація. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!